Я граю на сучасний лад стару гру. Тому що, ну, це бред, я не знаю. Це для авангардистів чи що. Такий підхід. А, я вже не достану там. Там якась приблуда. Грати в гру. О, я згадав, що він тут так може. Грати в гру з обмеженими континіумами, щоб кожен раз перепроходити, коли тебе накрили, ну. Мені не цікаво. А то пишуть коментарі, типа, як так можна грати, в чому інтерес? Так інтерес грати ігру, а не перепроходити її 300 раз. Тут який смисл? Я трошки побомблю з цього приводу, тому що люди не розуміють. Я вилив душу, але я бачу, що насрать. Який сенс? Який сенс грати гру, яка має контента на пару годин, уровней, челенджів в грі, босів там пару штучок? Який сенс її грати півроку? Це в 90-х роках грали півроку, бо вибору другого не було. Такі були вже ігри, ну, в той час, але. Коротше, все. Хто не поняв, той не поняв. А хто поняв, молодець. Все. <laughs> Виправдовуватись я не буду. Я граю так, як мені подобається. Ніякого читерства тут нема. Я просто проходжу повністю гру, як вона є, без одної сраної умови. Перепроходити її кожен раз, коли будуть закінчуватися ці срані континіуми, які нахрен нікому вже не треба давним-давно. І в сучасних іграх, і в сучасному житті ними вже навіть і не пахне, бо тому що це бред. У Continuum навіть є історія. І навіть пояснення, чому на японському ринку, наприклад, деякі ігри, навіть Ninja Gaiden, там і Ninja Rikidon, типа йде. Так, тут треба поаккуратнее. Да б'ю! Все, добив. Коротше, одна із причин континіумів не тільки для того, щоб розтягнути ігровий процес, тому що ти купуєш картридж, а ігри там буквально на 3 часа.